Чотири речі, які я ніколи не буду робити як лікар-стоматолог. Наприклад, користуватися зубочистками для міжзубної гігієни. Це шкідливо, некорисно, ви лише проштовхуєте їжу всередину, травмуєте ясна і при цьому не отримуєте абсолютно ніякої користі. Або зловживати газованими напоями. Якщо ви любите газовані напої, будь ласка, лише через трубочку і в обмеженій кількості. Користуватися лише іригатором і вірити, що це панацея від усіх проблем з яснами. Ні, це не так. Нам необхідні йоршики. Або користуватися все життя лише відбілюючими зубними пастами. Чому? Читайте в описі. Але насправді в житті не все так однозначно. Лікар-стоматолог не може вам ніколи нічого забороняти абсолютно. Якщо ви користуєтесь зубочисткою, бо вам це конче необхідно, робіть це максимально обережно і вкрай, вкрай, вкрай необхідних випадках. Якщо ви п'єте газовані напої, будь ласка, полишіть після того порожнину рота, зробіть один ковток звичайної водички. Також про відбілюючі пасти, їх просто не існує. І про іригатор – це та штука, яка в мене є вдома, є в моїх батьків, але її використовувати необхідно лише за призначенням лікаря при індивідуальних конструкціях та особливостях. А насправді, якщо у вас все ок в порожнині рота, вам необхідні лише зубна щітка та йоршик. Це все. І ще хочу сказати, якщо вже п'єте, краще пийте пепсі, це смачніше, ніж Кока-Кола. Або це моя профдеформація, бо мій чоловік працював там десять років.